Всім привіт! Це канал Fantastic Football, який обіцяли, одна з рубрик небезпечної передачі тепер завжди виходитиме тут. Рубрика називається «Грамовка». Ну, дуже важливо.
А, окей.
Грамовка. Що скільки важить, в правильних пропорціях.
Мені подобається, що ви придумали назви кулінарні, а то все одно пояснюєш. Ну, грамовка, ну! <laughs> Грамовка!
О, вау.
Потрібно визначати, що важче. Дуже прості питання. Отож, що важче? Кубок України, Кубок Ліги Чемпіонів, Кубок світу або Кубок Мастер-Шеф?
Ой, якби ти хоч знав, як він виглядає, він не так виглядає, як Кубок Мастер-Шеф, окей?
Дивись, можливо, відбулася еволюція.
<laughs> Да, я не було, не відбулося, вона така маленька глі, в мене його нема, до речі, мені його не дали, так що це точно брехня. Ну, мабуть, Кубок світу, він же найважчий, я знаю.
Ну, він суцільний, да, мабуть, він.
Ну, Кубок України такого нема, Кубок це типа...
Як це? Є.
Та немає. Кубок Ліги Чемпіонів він легкий, я пам'ятаю, а Кубок Мастер-Шеф теж брехня, а Кубок світу пам'ятаю, що він важкий.
Правильна відповідь – Кубок України 16 кілограм.
О!
Ліги Чемпіонів 7,5, чемпіонату світу 6,1. Мастер-шеф <laughs> ми не знаємо точно.
Бо його немає, поняв прикол.
Ви думаєте, Пшонка, коли своє золото розподіляв, він <laughs> впихував їм куди тільки можна, в Кубок України.
Блін, а я взагалі нічого... Ну, коротше, а його і повертають, типу, його передають, чи тільки він, ну, то, хто виграв, той виграв?
Ні, він залишає.
Хто Кубок України?
Ну, типа, передають.
Мігрує, да?
Да.
Хто важче? Михайло Мудрик, Віктор Циганков, Олександр Зінченко, Георгій Судаков.
Так, ну Циганков я бачив похудішав, зараз він там каже, по новій системі займається.
Ну, Зінченко він такий був худенький завжди.
Маленький такий, да, не дуже великий такий, да.
Ну, хто такий найбільш наваристий тобі для борща був би?
Ну, дивися, навариться для борща.
Такий, щоб, знаєш.
Ну, Мудрик щось почав повільніше бігати, може, набрав на селері, а?
А?
<laughs> Ні, селеру заборонили на курячих крильцях.
Поняв? На курячих крильцях.
Лапка.
Ні, ну мені здається, що найважчий Судаков. Ну, він поки, бо там, типу, в Україні може трохи попоїсти.
А я б сказав, можливо.
Бо Судаков вже вони в Києві розташовуються.
А може.
Він ходить в ресторан, їсть борщ, звичайно. А Мудрик, що там fish and chips, ні, Віктор Циганков на одних морепродуктах, Зінченко.
Ну, я б Мудрика подумав трошки, тому що він такий, він ну, масивненький, він, типу, різкий у нас.
А Судаков поменше, да?
Судаков — це уха, а Мудрик — це борщ.
А, Мудрик, це боже, почекай, ще не поспішай. Ну що ти хочеш? Як ти...
Так ну, що хочете ви?
Понімаю,
Коротше, вибирай, або
Кого?
я ось зараз обираю вагу чоловіків, чим я займаюся? Ми ще, там не я
у нас.
Це футбольна передача.
один. Ми зараз обираємо, хто із цих чоловіків найважчий.
Да.
О, котик, що в тебе там? Яка в тебе біцушка? Покажи, будь ласка. Ну що це? Я зараз дивлюсь на чоловіків думаю, ну яка в тебе вага? У, нічого, я такого ніколи не робив. Що це ви ти мене дивишся?
Отож.
Я ж злякався.
То, що ти кажеш, Ж? Ти хочеш Ж?
Та ні, да хочеш, Мудрика хочеш?
Мені все одно, чесно.
Ну давай ти скажи, ти трошки розумніший. Давай, кажи.
Мені особисто здається, що Мудрик.
Мудрик, а!
Правильна відповідь Б.
Жердяй!
Та чекай, це тако, звідки інфа, він похудішав.
Віктор Циганков.
Це коли інфа? Недавно?
Вікіпедія.
Просто він, ти бачив останній він.
Вікіпедія Циганкова.
Та вони, блін, програли Мальорці, у них стрес.
Ні, він точно похудів, що на 5 кіло, на 7 кілограмів він скинув за останні 4 місяці, бо він зараз займається новою технікою фізпідготовки. Тому подивися, якщо зараз це виявиться правда, то тоді є варіант. Коротше,
Все, я вам 50 гривень, а не 100 дам за це питання.
дякую.
Що важче?
Уміння говорить це наше.
300 порцій салату олів'є.
Та ну що ти починаєш, на що ти його сюди тянеш, це олів'є?
Спеціально для цієї реакції.
Ні! Ба!
Варіант Б. Олів'є Жиру.
Та ну твою мать. Шуба-муба, давай і мімоза.
В. 100 комплектів Бігмак меню. І Г. Еден Азар.
О, ну одна порція олів'є. Фу,
Я вибачаюсь, а мене в цьому раунді б'ють током?
одна, чекай, одна порція будь-якого салату, це десь 300 грам.
А, так, ладно.
300 порцій – це 90 кілограм.
90 кілограм.
Це 90 кілограм, ти що, з ума зійшов? Ну, Азар ні, Жиру ні. 100 комплектів Бігмак. Я не знаю вагу.
А, я вибачаюсь, комплектів Бігмак меню це з колою?
Та він не знає сам, десь там це Вікіпедія ж.
Комплектів. Все разом. Все разом.
Ну тут, мабуть, 70 грам, 70, 140, і булка десь 100, 240, і тут 150.
А булка зараз скільки?
Почекай, 240, 390, Кока-Кола, якщо 0,5 по вазі, чи десь 400 мілілітрів, щось ще раз, я запутався.
Вибач.
7.
Це не Бігмак меню! Це не Бігмак меню, я вам скажу зразу. У вас три варіанти залишилось.
Дивися,
Я прораховую десь в мене в голові, я маю кожен грамаж знати. Та тоді, звісно, оце, якщо порція...
Азар за... Почекай, почекай, Азар завершив кар'єру, а знаєш, футболісти, коли завершують кар'єру, вони типу такі хоп-хоп і такі...
Та тільки Роналду так все і все.
Ні, серйозно, він і так був жердяй. Може Азар?
Окей, ну дивись, а може він порції не по 300 грам рахував, а по 200. Якщо по 200 грам порції, то тоді виходить 60.
Що це за порція?
Та що це, ну типу, та хер, він, я не знаю, як у нього Вікіпедія своя, ти ж поняв?
Не понял.
Ну давай 250 грам, це 70 75.
Ну, Азар жердяй, я тобі кажу.
Ну давай Азар жердяй, просто тупо чувака обезцінимо. Тупо він жердяй.
Але правильна відповідь – Жиру. Олів'є Жиру.
А він ж...
Азар навіть набрав, але він все одно не добрав до 90.
Тоді правильно писати Олів'є Жиру через Е.
Але я нормально по олів'є вгадав, бач по грамажу, пожалуйста.
Да, 300, все правильно сказав.
А тоді виходить, що він ще де він грає?
Жиру в Мілані.
Він ще в Мілані він грає? Я бачу, він навіть вчора бив поворот.
Да, ще грає. Він просто високий, через це якби, ну, кость широка, все. Що важче, вага всіх золотих м'ячів Ліонеля Мессі чи Кріштіану Роналду?
Я опять чуваків зараз на них дивлюся і обираю на одного голого.
А скільки
Правильно я розумію, це програма про футбол.
Про футбол.
А ми зараз дивимось вагу Кріштіану Роналду, намагаються оцінити, да?
У нас специфічна передача.
Да, скільки його нога, який в нього зріст, правильно?
Ноги не показуємо.
А ми поки через соски на нього дивимося, да? О, який мені подобається чоловік.
Так.
Вага всіх, скільки у нього м'ячів? Це 12, чи десь 7, 7 у нього, 7.
Да ні, я думаю, 7.
7 м'яч десь, скільки там, ну він би не підняв багато, 8, дякую, що підказав. 8 нічого не допоможе. М'яч десь, ну, цей 2 кіло, ну 3 кілограми.
8, 3, 24, да ну come on.
Я просто той, що дали йому, коли Левандовський був, я не вважаю його, поняв?
Да, то не, да, бо то ж, ну, давай тоді 8, якщо 8 м'ячів, ну, навіть якщо 10 кіло, ну, цей же важить кілограм 70, не більше. Він же і схудавший отакий.
Да він ходить, у нього кріокамера, він сохне.
Він кріокамера, він сохне. Значить, 70 кілограм, ні, то точно вага Кріштіану Роналду більша.
Ну, дивіться, золотий м'яч нелегкий.
Значить, я вже поняв твої намеки.
Конечно, попробуй його виграй.
Ну, якщо чекай,
Левандовський забиває, блін, більше 40.
Ти, до речі, забувся.
Що забувся? Ай! Блін.
Побить його током.
Та за кожний м'яч буде, чи що? Ай.
вага всіх 3 Ліонел Мессі, золотих м'ячів. Ну, якщо 10 кілограм, у нього 8, значить він 80, 10 кілограм. А скільки у нього 10 кілограм? О, ну давайте, мені здається, я вже поняв правила цієї гри, все-таки Мессі.
15 кілограм.
Вау! Він важче, ніж кубок український?
Ні, український 16 важить.
16. Це тобі дають такий м'яч, ти такий, а, то
Так, він величезний.
Він суцільний, поняв?
я перепутав цей м'яч з чемпіонатом. Ах, ти, що я там перепутав? Знав, наче я знав.
І останнє питання. Що важче, Кубок Іспанії чи нога?
Чи член Роналду? Ні, а що за питання? О, у нас і нові питання з'явилися. О, вау!
Нога Хамона?
All right, all right.
Може, так називається член Роналду, нога Хамона.
Значить, нога хамона залежить від того, там іберіко, нам треба обов'язково поговорити, чи серано, це дуже важливо. Різні види свиней по-різному вигодовуються.
Муміфіковують.
Але в цілому, я думаю, там десь від 4 до 6 кілограм, ну, а Кубок Іспанії
Ну, ми взяли таку внушительну прямо.
внушительну ногу. Ну, значить, 12 кілограмів взяли ногу.
Да.
Там, типу, значить, ви тоді взяли, мабуть, що серану, яка, до речі, ще й не до кінця дозріла, бо в ній багато рідини. І багато, ну, це я поняв, що ви взяли, зрозуміли. А тоді Кубок Іспанії, ну, менше ж, навірно.
Мені теж здається менше.
Мені здається, що український найважчіший цей кубок.
Ну, звісно, впихнуть туди все треба було.
Ну, тоді кубок, ну тоді точно нога хамона.
І правильна відповідь: Кубок Іспанії 15 кілограм. <laughs> Олег, вибачте, востаннє я вас б'ю током.
Скажи мені, ну як, ну ладно у нас тупо від фонаря стільки там зробили, стільки він і важить. Ну а ці що не подивилися, що Кубок світу легше, все легше, а ми зробимо важче?
Ну, чим менша вага турніру номінальна, тим фактична буде більша.
Тим,
Вони ж так же ж компенсують.
Ти бачив кубок перший кубок другої ліги? Там взагалі його этим краном заносять.
<laughs> до речі, да, в Англії.